Долар по двадцять чотири і найбільші за всю історію країни військові видатки. Прем'єр розповів, яким буде бюджет наступного року, а ще звідки знайдуть гроші на його наповнення. Про все розповіли на засіданні Кабміну. Там був Ігор Кримов. Отже, Ігоре, на що очікувати українцям дві тисячі шістнадцятого?
Вітаю, Віта. Отже, головні фінансові показники головного фінансового документу кошторису України на дві тисячі шістнадцятий рік такі. Дефіцит має становити три цілих сім десятих відсотка В В П, за долар мають давати двадцять чотири гривні, а інфляція очікується на рівні дванадцять відсотків. А ще буде найбільший за всю нашу історію військовий бюджет.
Уряд пропонує підвищити розмір фінансування національної безпеки і оборони на десять мільярдів, і загальний обсяг фінансування з загального і спеціального фонду буде складати сто мільярдів гривень.
Бюджет мають намір, зокрема, конфіскованими мільярдами Януковича та його поплічників. Яценюк каже, ті активи давно вже заарештовано, втім досі їх не використали.
Так як найбільша... Мова йде про півтора мільярда американських доларів. Ми звертаємось до парламенту і до наших шановних правоохоронців і до судової системи невідкладно, перше, прийняти додатковий закон, який дає можливість провести процедуру конфіскації цих коштів. І друге, прийняти відповідні судові рішення, які дадуть можливість нам отримати додатково до бюджету більше сорока мільярдів гривень.
Власне, бюджет Кабмін має ще підкоригувати, урядовці і далі чекають на пропонування. Віта?
Ігоре, знаєш, що прем'єр говорив і про ультиматум Росії щодо зони вільної торгівлі з Є С, що запрацює з першого січня. Чого саме хоче Москва?
Так, Віта, цього разу Федерація доскіпилась до того, що Україна переходить на європейські технічні стандарти. Вимога Москви, аби ми переходили на ті євростандарти, відклали перехід на ті євростандарти аж на десять років. Яценюк відповів категорично – цього не буде.
Я хочу чітко заявити, Україна не буде відтерміновувати запровадження технічних стандартів і фітосанітарних стандартів, які визначені угодою про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом.
Щойно зона вільної торгівлі запрацює, Москва запровадить санкції. Яценюк каже, до цього готові. Уряд звернувся до Ради, аби та дозволила Кабмінові й собі в разі потреби впроваджувати дзеркальні санкції проти Росії. І на цьому в мене всі новини з Кабміну. Віто?
Ігоре, дякую тобі. Це був Ігор Кримов і новини з Кабміну.